Понад двісті двадцять мільйонів на підтримку українського війська за час повномасштабки. Авіакомпанія «Українські вертольоти» систематично допомагає нашим захисникам. Минулого тижня компанія передала чергову порцію техніки підрозділам на Покровському напрямку. Для пришвидшення підмоги частину гаджетів відправили одразу на Дніпропетровщину.
Найсильніший тил для найсильнішої армії світу. Сьогодні ми е, передаємо вам ці е, потужні квадроцикли, які, я впевнений, що зможуть посилити вашу логістику і тим самим збережуть е, деякі життя. Сподіваюся, що вони вам будуть служити довго і дуже вірно.
У грудні допомогу отримали п'ять військових частин загальною вартістю понад п'ять мільйонів гривень. На фронт передали системи РЕБ, десятки квадрокоптерів різного типу, засоби зв'язку, термінали супутникового інтернету, фуру квадроциклів та запчастини до всієї техніки. Бійці наголошують, щодня потреби змінюються, адже ворог постійно удосконалює тактику бою.
Я пам'ятаю двадцять другий рік. Е, ну, особисто я тоді був на Харківській окружній дорозі і зустрічали ворога ми, ну, скажімо, степовою зброєю, палили ворога Ер Пе Ге просто. Тоді ще ні про які еф пі ві-дрони, такого, ну, взагалі ніхто не чув. Максимум, що було, це Мавік на там цілу бригаду. Зараз ми бачимо там, скажімо, тотальне використання еф пі ві-дронів. Тобто еф пі ві-дрон взагалі для бригади, лінійної, для рот, там, взводу це, ну, як кажуть, must have. Без нього, ну, взагалі ніяк.
Аби актуалізувати запити, компанія перебуває у постійному контакті з військовими, ба більше, з роками розширює співпрацю, збільшує обсяги допомоги та коло підрозділів під опікою.
Ми спілкувалися з військовими. Перш за все, це ми, для нас було цікаво, що їм конче необхідно на передовій. Проводили зустрічі, і у нас була така цільова допомога вже кожному підрозділу. У нас вже є командири підрозділів, які ми знайомі майже вже чотири роки, і ми моніторимо ситуацію, допомагаємо.
Серед тих, хто особливо відчуває важливість підтримки, Єгор Фірсов, офіцер полку «Кракен» третього армійського корпусу. Сьогодні він долучився до обговорення наступної благодійної передачі, аби і його полк отримав все необхідне.
Диявол у деталях, от гостріше деталі. Ще раз підкреслю, що держава забезпечує, скажімо так, там дев'яносто вісім відсотків потреб держава закриває. Але якщо от в тебе нема, отут, от ви бачите, от зараз лежать, дроти лежать, да? От здавалось би, що, що це за дроти? А дріт, тут зараз буде мороз мінус там десять-п'ятнадцять, такий дріт вийде з ладу отак от за одну хвилину. І нема чим його замінити. Ти маєш оперативно звернутися до когось, до бізнесу, до волонтерів, щоб тобі його надали. От подібна історія. Тому дрібниці дуже важливі.
Єдність фронту і тилу – запорука нашої перемоги. Коли бізнес, волонтери та звичайні українці об'єднують зусилля, військо отримує не лише необхідну техніку, а й відчуття, що вся країна стоїть пліч-о-пліч з ними.